Покров Дніпропетровської області. Місцева влада ухвалила рішення створити у місті маркери, що визначають його українськість. Зокрема, вулицю Горького перейменували на честь головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ми побували у Покрові і пройшлися вулицею, названою на честь генерала. Відмінність Покрова від Дніпра в контексті перейменувань полягає у тому, що в обласному центрі не передбачена можливість перейменування вулиць на честь наших сучасників.
Цього року в Україні пройшла чергова хвиля декомунізації та дерусифікації. У ряді населених пунктів, таких як Дніпро, вулиці названі на честь героїв, які вже стали частиною історії. У таких населених пунктах, як Покров Дніпропетровської області, де ми знаходимося зараз, вулиці називають на честь героїв, які творять історію сьогодні і зараз. Зокрема, колишня вулиця імені Горького названа на честь головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Дмитро мешкає на вулиці Валерія Залужного, колишній Горького, 6 років. Він цілком підтримує рішення про перейменування і не вважає чимось незвичним, що вона тепер носить ім'я людини, що творить історію сьогодні і зараз.
Я вважаю, що доцільно, ну вони ж творять історію. Ну, все рівно вони будуть в підручниках історії, як що, ну, вони залишать якийсь там вагомий слід в історії, що вони там багато зробили.
Проте, за словами Дмитра, є в місті і ті, хто проти перейменувань. На його думку, вони хочуть повернення в СРСР.
Мені здається, це от саме вони не хочуть, мені здається, і нового не хочуть, і вони, можливо, проти всього українського. Знаєте, ну є, ну не секрет, що багато тих людей, які там думають, що там буде там другий СССР, там щось таке. Тому мені здається, вони просто там за там російське, щоб була там ковбаса там по 10 копійок, щось таке, мені здається.
В Україні залишилось ще досить багато вулиць, назви яких пов'язані з тоталітарним минулим або країною-агресором. Тому хвиля перейменувань буде тривати.